Малята, для сьогоднішнього нашого з вами заняття нам необхідний аркуш кольорового паперу синього або голубого кольору, ось така невелика стрічечка жовтого кольору, та можете вирізати будь-який прямокутник будь-якого розміру. Та ще потрібно ось такі спонжики. Коричневий папір ми перегортаємо та змащуємо клеєм. Та приклеїмо ось так з однієї сторони, малята. Добре притискайте. З жовтого паперу ми з вами будемо робити ось так. Зігнули. Будемо з вами робити віконечко. Відрізаємо, розрізаємо усі наші згиби, знову згибаємо та розрізаємо. Приклеїмо наше віконечко до нашого будиночку. Ось так. Одне. Ось такий будиночок, багатоповерхівка у нас з вами вийшла. Зараз беремо ось такий ватний диск, один, змащуємо з однієї сторони клеєм. Ось так приклеюємо. У нас з вами вийде гарний сніговик. Ось так, малята, один біля одного. Так. Ще один диск розрізаємо ножицями навпіл. Теж змащуємо і робимо наш сніг біля будиночка. Ось так.
З будь-якого кольору, малята, який у вас ще є, можна зробити відерце на голову сніговику нашому. Ось так змащуємо та приклеїмо. Бачите, в мене вийшов звичайний прямокутничок, який я ось так приклеїла. Так. Далі у мене залишилась ось така стрічечка жовтого кольору. Вирізаємо невелику смужечку. Стрічечку ми з вами теж можемо ось так відрізати. Робимо ось такий шарфик. Ось так. Бачите? А ще одну стрічечку, яка в нас з вами залишилась, можемо приклеїти ось так. Бачите? Ось так. Добре притискайте, малята. Так. Нам залишилось зробити йому носик. Робимо йому, беремо невеличкий клаптик помаранчевого кольору та робимо йому носик. Носик робимо йому, як ви пам'ятаєте, що в нас вийшов що? Куточок, бо це в нас морквинка. Малята, велику морквинку не робіть. Ось так. Прикріплюємо її. Ось так. Нам залишилось зробити нашому сніговику лише оченята та ротик. Беремо нашу ручку будь-якого кольору. У мене чорна. Ставимо ось таке очко. Ось таке очко. Малята, дивіться, щоб вони були у вас на одному рівні. Та робимо йому ротик. Ротик робимо також ось з таких камінців. Викладаємо йому посмішку. Ось така робота у нас з вами має вийти.